Свідком Якубовичем має істотне значення. Разом з тим, неналежна якість технічного засобу не дозволяє прослухати показання вказаного свідка, тобто отримати записану інформацію. І враховуючи як судову практику, так і вимоги закону, захисник наголошує на тому, що ці обставини унеможливлювали сприйняття показань свідка Якубовича під час судового розгляду і фактично свідчать про відсутність технічного носія допиту вказаного свідка, що відповідно до положень пункту сьомого частини другої статті чотириста дванадцятої ка пе ка України є істотним порушенням вимог ка пе ка і безумовною підставою для скасування вироку з призначенням нового розгляду в суді першої інстанції. Окрім того, захисник наголошує на тому, що висновки суду, зазначені в оскаржуваному вироку, не відповідають фактичним обставинам і не підтверджуються доказами, дослідженими під час судового розгляду. Так, захисник робить окремі висновки з приводу того, що суд дійшов висновку, що Бабака не встановлена особа зібрала відомості про Ніколаєва, після чого визначили час і місце злочину, що ці твердження суду не підтверджуються жодним доказом. Також, як і самі фактичні обставини, які зазначені судом у оскарженому вироку, ґрунтуються з точки зору сторони захисту на припущеннях, будь-яких доказів на підтвердження цих обставин стороною обвинувачення не надано і під час судового розгляду не було встановлено. Окрім того, захисник наголошує, що телефон Lenovo не був предметом судового дослідження, і факт заволодіння вказаним телефоном не підтверджується також жодними доказами. Окрім того, захисник наголошує, що не надано належної оцінки показанням, показанням свідка Шамалева в частині проникнення зловмисників у житло Ніколаєва в оскаржуваному вироку на переконання захисника суд неправильно врахував як висновки експертів, так і копії постанов процесуальних документів, оскільки в даному випадку ці докази здобуті з порушенням вимог ка пе ка України і не можуть, є недопустимими і не можуть бути покладені в основу обвинувального вироку. Також захисник наголошує, що суд неправомірно залишив без дослідження показання свідка Климчука, який зазначив про обставини знаходження мобільного телефону Lenovo і не взяв показання свідків обвинувачення Стріли і Безкоровайного, а також свідка сторони захисту, які повідомляли про те, що Бабак не міг і не був причетний до вказаного кримінального правопорушення, оскільки в цей час перебував в іншому місці. Окрім того, захисник наголошує на тому, що всі доводи сторони захисту з приводу визнання доказів недопустимими фактично залишились поза увагою суду першої інстанції, і в тому числі щодо висновків експертів, на які є посилання в суді. Коротко зміст апеляційної скарги. Будь ласка, пане захисник, ви у нас апелянт, ваше відношення до апеляційної скарги. Просто відношення, поки він без пояснень.
Ну, я автор, я підтримую і прошу задовольнити.
Дякую. Будь ласка, Бабак.
Е, Ну, ми там, ну, звісно, я е, апеляційну скаргу, звісно ж, підтримую. Підтримую, прошу задовольнити і е, ну, мені потім дасте слово, щоб я.
Да, обов'язково.
Да.
Пояснення будуть вам буде надана можливість.
Ви, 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 я, ваша честь, я вас прошу, вибачте, ви уважно прочитали апеляцію?
Всі пояснення і всі моменти потім. Присаджуйтесь, будь ласка.
Добре.
Будь ласка, пані потерпіла, ваше відношення до апеляційної скарги.
Моє відношення: суд йшов чотири роки.
Ви підтримуєте чи заперечуєте пояснення в подальшому?
Добре, я рахую, що рішення суда виважене і е, рахую це вірним.
Тобто апеляційну скаргу ви не підтримуєте. Будь ласка, пане прокурор.
Заперечуємо проти задоволення апеляційної скарги.
Заперечуєте. Давайте так, на сьогодні ми закінчуємо розгляд. У нас визначені три дати. перше травня, чотирнадцяте травня, п'ятнадцяте шосте, о, п'яте шосте. Нічого ні у кого не змінилося.
Яка у нас найближча?
перше травня.
Зараз. чотирнадцята п'ятнадцять.
Так.
Угу.
чотирнадцяте травня, дванадцята година. Чому перепровіряю, щоб у людей було записано.
Так, дванадцята година.
І п'яте червня, чотирнадцята година.
п'яте червня, чотирнадцята година.
Так, все залишається в силі.
Так.
На цьому судове засідання закінчено. Пане Бабак, буде до вас прохання.
Так.
Якщо ви хочете щось додатково донести до суду, у нас ще одна справа маленька, маленька, то, будь ласка, письмово викладіть, і щоб ви надали ці письмові пояснення до суду.
Так. Можна так зробити, так?
Захисник виклав, да, ви.
Бо мені Сушко каже, Антон Миколаївич сказав, що
Ні, ви можете надати свої письмові пояснення.
Все, дякуємо. Залиште, будь ласка, зал судового засідання. Пане прокурор, по Скрицькому у нас наступна справа. По ньому прийшли повідомлення, що він
Просто та руку.
мобілізований. Ми дали запит. Давайте так, ми тоді на сьогодні.